В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! 44-й псалом. Скажу чесно, вчора я його, коли прочитав перший раз, нічого не зрозумів. Просто гарні слова, просто пісня. Та і мені треба було якийсь час почитати, походити, подумати, почитати розваги інших, і тоді помаленьку приходило розуміння. Ну так і в Біблії воно працює, воно відразу не дається. Біблія не є книга готових відповідей, а треба трошки пожувати, щоб зрозуміти. Цей псалом 44 належить до категорії пророчих псалмів про Ісуса Христа. Тобто псалом, написаний дуже задовго до Ісуса Христа, написаний про Нього. І Іван Золотоустий дуже цікаво каже у розважанні над тим псалмом, каже, хотів би я дуже, щоби тут були присутні всі фарисеї, всі юдеї. І я при них читав цей псалом, щоб їхніми ж текстами, бо це їхні тексти, вони ж їх співають, дуже гарно співають євреї, щоб ж їхніми текстами їх засоромити. Тоді вони би не говорили, що ці тексти є вигадані нами, християнами. Цей псалом написаний про Христа. І має дуже цікаво, у першому стиху надпис «Пісня про улюбленого». Ми знаємо, хто є улюблений. Улюбленим назвали Сина Божого пророк Ісая у Старому Завіті, і в Новому Завіті сам Боготець назвав це є син мій улюблений. Тобто пісня про улюбленого, це є, зрозуміло, сьогодні нам пісня про Сина Божого Ісуса Христа. І також Давид пророкує ще тоді, що Син Божий прив'яже меч до бедра свого і буде мати жезл царства. Тоді він пророкував в минулому, і у об'явленні, откровенні Іван Богослов каже, що Христос буде мати меч гострий, щоб ним поражати народи і пасти їх жезлом залізним. Розумієте, пророк тоді писав, що буде, Іван Богослов написав, що також буде. Тобто співставляється той самий Син Божий з мечем і з жезлом, що буде пасти народи. Пророк у цьому псалмі про Сина Божого пише, з одного боку, що він є прекрасніший за синів людських і повний лагідності, А з другого боку каже, що він має меч, має лук, має гострі стріли, призначені в серце ворогів. Тобто, з одного боку, пророк каже, що Син Божий, Ісус Христос, є лагідний, а з іншого боку, каже, що Він є жорстокий. Який зв'язок між лагідністю і жорстокістю? Давид і Мойсей були також дуже лагідними людьми. Та про Давида написано, що «Поміни, Господи, Давида та всю лагідність його». Це є Псалом 131. А про Мойсея написано, Мойсей був дуже лагідний, лагідніший за всіх людей, які на землі. Це є книга чисел, 12 глава, 3 стих. Але ми знаємо, що лагідний Давид, що робив з левами і ведмедями, коли в нього забрали овечку? Він їх доганяв, брав за горло, брав за гриву і розривав пащу. Також ми знаємо, що Давид поцілив камнем в голову Голіафа і не просто його просік мечем, але відрубав йому голову. Лагідний Мойсей також не був зовсім лагідним. Пам'ятаєте, він вбив єгиптянина за те, що той вбив єврея. І також у книзі Виходу, коли Мойсей пішов отримувати 10 заповідей Божих на гору Синай, то внизу євреї собі зробили тельця і поклонялись йому. І коли Мойсей зійшов з гори, побачив то і наказав левітам, каже, візьміть меч, до левітів каже, візьміть мечі і, будь ласка, пройдіться <laughs> від воріт до воріт, вбивайте всіх, каже, братів, ближніх і сусідів. Ну так і сталося, 3000 чоловік лягло. Тобто Давид і Мойсей лагідні і не зовсім лагідні. І ми знаємо, що Ісус Христос також, який Він є лагідний, Він каже про себе, бо я лагідний і сумирний або покірний серцем. Але з іншого боку ми знаємо, оцей лагідний і покірний Ісус брав у руку бич і давав, як би сказати, фізичне зауваження в храмі. І ми бачимо сьогодні, як Він навіть словами не перебирав, як Він сьогодні вишастав фарисеїв.
Кажучи, лицеміри, схожі на побілені гроби, які зверху здаються гарними, а всередині повні мертвих кісток і всякої нечистоти. Ці приклади, цей псалом, показують, що і Давид, і Мойсей, і Ісус Христос, попри свою лагідність, іноді застосовували жорсткі заходи для покарання чи відновлення порядку серед народу Ізраїля. Тобто лагідність і жорстокість поєднуються. Повна лагідність, коли ви знаєте таких людей, повна лагідність – це є фальш. Це є фальш. І повна жорстокість – це є також недобре. Лагідність без твердості може втратити правду і справедливість. Вдумайтесь слова. Лагідність без твердості може втратити правду і справедливість. Жорстокість без співчуття також породжує зло. Істинна мудрість є у балансі між лагідністю і справедливістю, між милосердям і вимогливістю. Іван Золотоустий каже, лагідному властиво прощати образи, завдані йому. Тобто, коли нас образять, ми маємо прощати. Але карати за образи, завдані іншим. Розумієте? Особливо Богові. Амінь. Слава Ісусу Христу!